Злостивий чорну мітку кинув у світ цей. Всюди глупий гнів. Чув, батьку, ти своєму сину дав простір. Снів не пожалів. Йду звідси. Дяка моя Богу. Про мене, мабуть, його вірш. Ти мене згадуєш, малого? Гляди, курча скубе спориш, а біля річки сіли мати. Хай сон цей буде просто сон, але курча оте чубате скубе спориш. Дзвенить клаксон. Світ знову множений на стукіт зі спалахів у метушні. Мене ніхто вже так за руку, як ти, не візьме. Ніч в мені. Спішиш? Вже пізно.